Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочеться подивитися на рунах, які для тебе є підказки і що тобі потрібно знати зараз, на що звернути увагу. Не знаю, чому саме така тема. Зараз по розкладу буде видно. Покажіть руни. По-перше, покажіть, хто прийшов зараз на цей розклад. Невеличка сигніфікація. Кому підказки? Тут у когось дуже потужна трансформація йде зараз. Людина, котра змінює себе, свою реальність, котра бажає змін, котра вже проходить трансформацію, проробляє себе. Людина переосмислила вже свій життєвий шлях, свої вчинки, свої дії і вже бачить те, що їй заважало, проробила свої страхи, можливо, внутрішні блоки. Людина, котра рухається до змін і працює над цим. Людина, котра хоче змін. І людина, котра поки що не дуже розуміє, що робити з цими змінами, куди рухатись, на чому загострити свою увагу. Ще, можливо, людина зараз, ну, можна сказати, одинока. Відчуває, знаєте, відстороненість на фоні цих трансформацій, відстороненість від оточуючих. Можливо, її десь не дуже розуміють, можливо, вона сама не хоче такого бурхливого соціального життя. А можливо, просто характер такий трошечки, знаєте, як то кажуть, відлюдькуватий. Руни показують так. Людина відсторонена від соціального життя, відсторонюється, або ж не розуміють її оточуючі в повній мірі її бажань, її стрімлінь. Так, ну тепер покажіть нам руни, що потрібно знати цій людині саме зараз, на що звернути потрібно увагу. Покажіть руни.
На що потрібно звернути увагу? Так, руни показують, що у вас в минулому була якась незрозуміла для вас ситуація. Щось підвисало, щось не рухалось, були якісь перешкоди на вашому шляху. І руни радять вам повністю цю ситуацію, котра вас тримає, можливо, на гачку з минулим, можливо, ви десь залежні від чогось, пов'язаному зі своїм минулим. Можливо, в когось є охолодження стосунків десь, якісь непорозуміння, можливо, у вас були в минулому якісь ситуації, котрі заважали вашим змінам, вашому рухові, взагалі як перепони. Але більше тут іде як те, що воно було вами незрозуміле, воно вас тримало на гачку. Цю ситуацію потрібно закрити, зруйнувати, чи то від неї, можливо, захиститися, виставити свої кордони чітко. Якщо хтось заважає вам конкретний вашим змінам, вашим стрімлінням, то ну, скажіть про це, виставте свої кордони, дайте зрозуміти, що з вами так не можна. Якщо була в минулому якась ситуація, котра, знаєте, тримала вас в такому підвішеному стані, не туди, не сюди, також закривайте її, руни кажуть. Її потрібно зруйнувати. Можливо, у вас щось зруйнувалося в минулому, були якісь втрати. Тому закривайте це зараз, змінюйте. Починайте, можливо, спочатку, можливо, з чистого аркушу. По ітогу ви повинні звернути увагу на те, щоб після цих руйнувань окреслити чітко для себе, що ви хочете бачити і мати в своєму житті, як ви хочете. Саме ви, а не хтось інший. І це На зараз, мабуть, те, що ви не дуже розумієте. Руни радять звернути увагу на те, що необхідне для вас, саме для вас, визначитись, позакривати всі гештальти, вийти з усіх токсичних відносин, якщо такі є, або хоча б окреслити свої кордони, якщо неможливо з цих відносин повиходити повністю, окресліть свої кордони і зрозумійте, куди вам потрібно рухатись, де дійсно вас чекають, вам раді, де ви будете мати просування, успіх. Знаєте, щоб не було такого, що в рожевих окулярах ми кудись рухаємося, і ці окуляри, ну, заважають нам бачити істинне світло, і ми можемо багато років втратити свого життя на те, щоб рухатися не в тому напрямку. Тут руни акцент на цьому ставлять. Потрібно знайти саме те ваше, що потрібно вам. Для цього треба, знаєте, проробити ще не вся робота завершена. Ви зараз знаходитесь в трансформації, рухаєтесь до змін, але ви не розумієте. Ось ця робота внутрішня, котра дійсно покаже вам і вашому оточенню, що вам насправді потрібне, що вас буде наповнювати, вдохновляти, підтримувати в цьому житті, не буде забирати у вас сили і енергії. Оце ви зараз поки що не розумієте, і це потрібно проробити. На це потрібно звернути увагу. Добре. На що ще потрібно звернути увагу, покажіть руни саме зараз. Так, руни показують, що для когось може бути так, що є якась жінка в вашому житті, котра дуже вкладається, впливає на вас. Іноді вона вас вчить не тому, що треба. Іноді вона вам заважає. Можливо, плете якісь інтриги, можливо, розпускає якісь плітки. Вона має якийсь вплив, але вплив цей, знаєте, він дає результати, по-перше, і з ними також потрібно боротись. Можливо, ці кордони, котрі потрібно окреслити, то стосуються саме якихось людей, які впливають на вас. І ті люди, котрі вчать вас або спонукають до чогось, чи то несерйозного, чи то не того, що потрібне вам, чи то взагалі неправдиву інформацію вам підсовують. Потрібно бути обережними. Для когось же може програтися, що Вам потрібно зараз загострити свою увагу на тому, щоб зростати, вчитися, самовдосконалюватися, йти далі, на зростання, на розквіт. Це дасть свої результати. Ви повинні вкластися, саме зараз почати вкладатися в те, що потрібне вам. Але також, по-перше, у вас трошечки недостатньо знань, трошечки недостатньо якогось спілкування. Так як вас показують людиною неконтактною, такою, що любить відсторонюватись, можливо, тут іде натяк на те, що зростанню вашому може допомогти правдива якась інформація, та, якої недостає, можливо, якесь навчання, можливо, якісь потрібні і важливі контакти в вашому житті. Але наголошую, що ця інформація і це спілкування повинно бути те, що вам потрібно, і те, яке вас підтримує, і воно повинно бути правдивим. Правдива інформація дасть вам розквіт, дасть результати. Бо ви не начебто й бажаєте зростати, ви начебто і виходите вже з цієї підвислої для вас ситуації, але все одно недостатньо ще у вас повних знань, недостатньо розуміння, недостатньо у вас, можливо, потрібних контактів. Вам радять не відсторонюватись, шукати. Для кожного це буде своє. Можливо, вчитель, можливо, наставник, можливо, друзі або близькі вас десь підтримають, і ви маєте в них потребу. У кожного своя може бути ситуація, не обов'язково це може бути пов'язане з працею або якимись проектами. Якщо діло стосується людей, близьких людей, дітей, рідних, коханих, то тут руни хочуть, щоб ви звернули увагу зараз на таке спілкування, котре буде вас наповнювати, буде дати вам зростання, давати вам зростання і результати. Добре, покажіть руни ще, на що потрібно звернути увагу. Так, для когось актуальна тема, мабуть, кохання тут, тому що руни хочуть, щоб ви помітили, що, можливо, поряд з вами є людина, котра може дати вам по ітогу гармонію. Можливо, вона якось проявлялась до вас, можливо, ви, можливо, між вами навіть були якісь стосунки. І зараз ви ще, може, інтуїтивно щось відчуваєте, то якщо вкладете такий союз, то воно вам по ітогу дасть гармонію. Для іншої частини людей руни хочуть сказати, що ваша перемога буде тоді, коли ви втрапите дійсно в свій потік, ви знайдете те, що вам потрібне, те, що вас буде нести, допомагати. Причому, знаєте, коли людина втрапляє в свій потік, вона може плисти як по інерції, її будуть нести оці потоки, потоки оточуючого світу, енергії для когось людей. І вони стануть в допомозі. Ви не будете витрачати лишній час на те, щоб долати якісь перешкоди, перепони. Вам буде допомога і від людей, і від Всесвіту. І потрібно тільки, знаєте, чітко прояснити, обрати цей потік, взнати його, як сонцем, що посвітилося, знаєте, як блукали в темряві, да, от була у вас там підвисла ситуація якась, висіли ви, не рухаючись, то потрібно її, ну, як освітлити, побачити, зрозуміти і рухатись потім в своєму потоці. Якщо в вашому житті є якісь сфери, де ви не можете наповнитись, то шукайте своїх. Це призведе до гармонії. Так, ну а для когось руни радять, знаєте, як наповнюватися енергіями і згармонізувати в собі чоловічі і жіночі енергії, енергії сонця, енергії води. Їх потрібно згармонізувати. Це дасть вам ресурс, це дасть вам силу, енергію. Можливо, у вас трохи дисбаланс, десь більше чоловічого чи жіночого. Потрібно ці дві стихії в собі об'єднати гармонійно, щоб не одна не перевищувала іншу. Для когось тут взагалі може бути, що вам потрібно вивчати магію, тому що у вас є навіть до цього дар розвивати. І цю енергію, можливо, ви в собі відчуваєте, знаєте, що вона є. І якщо будете розвиватись, то по ітогу ви отримаєте у всякому разі гармонійний розвиток самого себе. Тепер, руни, покажіть, будь ласка, якщо прислухатись до цього всього, що людина отримає.
Чому ви хотіли передати їй це послання? Так. Ну, для когось тут буде ключову роль грати допомога роду, можливо, якісь родові програми проробляться, можливо, кармічні програми закриються, якщо людина буде далі розвиватися, проробляти себе внутрішньо, мати цінну для неї важливу і правдиву інформацію, нарощувати свої знання і буде використовувати або свою інтуїцію, або потрапить в потрібний потік людей, подій, своїх власних думок, то ключову роль тут буде грати те, що хтось може створити сім'ю, родину, хтось, можливо, отримає, знаєте, як спадщину від предків, від своїх. Це мається на увазі як спадщина сама, ну, матеріальна, так і спадщина в вигляді знань, енергій, дару, можливо. Це буде отримано. Хтось, можливо, потрапить в потрібне місце в потрібний час. Саме в те місце, яке вам потрібне, яке ви визначите для себе як необхідність. Ще що? Ще руни показують, що не треба знецінювати цього буде. От саме оце рідне, яке ви зможете якби нащупати в собі, проробити, це не потрібно знецінювати. Якщо зараз воно від вас закрите, не звертайте на це увагу. І не звертайте увагу на те, що вам здається, що все пропало, все, нічого не рухається, ніколи не зрушиться. Ця ситуація, ну, не дуже така, знаєте, критична. Воно все проробиться. І хтось дійсно отримає таємні знання. Для когось відкриється те, що було закритим, хтось зможе втілити нові проекти, нові починання. Тільки руни радять не знецінювати себе і свої можливості, черпати енергію від роду, є родова підтримка, в когось, можливо, дар є по роду переданий. Хтось же дійсно може потрапити в потрібне місце, туди, куди прагне, і може навіть ви не будете спершу, ну, якось звертати на це увагу, але ви там потрапите туди як по долі, і ви отримаєте всі шанси.
Можливо, мається на увазі якесь місце сили, не знаю. Можливо, рідний дім для когось, земля рідна. Можливо, знання предків. Тут уже в кожного своє, про що думали, що ви проробляєте. Можливо, хтось створить свою власну сім'ю, родину і навіть народить дітей там. А можливо, ваша сім'я поповниться новими членами. Не знаю, але руни такі, що вам треба не зупинятися в своїй трансформації, відчепитися від травмуючого минулого, позакривати всі проблеми, знайти те, що вам потрібне, дійсно, знайти ті контакти, ті ресурси, які вам потрібні. І не знецінювати те, до чого ви рухаєтесь зараз. Не вірити, якщо вас відмовляють, якщо вам заважають. Це буде щось нове. <laughs> І дійсно випала руна нового періоду і справжніх результатів. Ви отримаєте свої результати, вони будуть новими для вас. Можливо, ще незвичайними, незвичними. Але тільки тоді, коли ви повністю знайдете себе. А на даний період часу ви дійсно туди рухаєтесь. Ви багато вже сил поклали, ви багато вже чого проробили і зрозуміли. І дійсно буде і новий вибір у вас, і нові таланти, може, в когось відкриються. Ви будете горіти, ви будете ясно розуміти, куди вам рухатись. А можливо, хтось з вас навіть буде і комусь освітлювати шлях, вести за собою по ітогу. Це все те, що ви зможете отримати, якщо дійсно не будете зупинятися і позакриваєте всі свої минулі гештальти, проробите всі помилки, страхи, відчепитесь від того, що вас гальмує, знайдете потрібних людей в своєму житті, потрібну інформацію. Для когось, може, знаєте, створення власної родини зможе стати тим, що буде наповнювати і буде як вашим талантом, вашим новим, вашим звершенням. В кожного це своє. Але шукайте тут свого в цьому розкладі, і ви зрозумієте, кому і що хотіли передати руни. Не відривайтесь від рідного, від того, що потрібне саме вам.
Якщо ви постараєтесь, не будете очікувати, думати, що ви беззахисні в цьому світі, будете більше довірятися цьому світові, то ви отримаєте і радість, і наповнення, і гордість собою, своїми вчинками. Хоча б навіть тим, що ви вийшли з тих токсичних відносин, ви зцілили своє розбите серце, ви знайшли себе, ви не зупинилися, ви не впали, ви піднялися і рухались, і досягли. А руни показують, що шанси долі вам будуть дані. І ці шанси можуть бути дуже яскравими і дуже цікавими, я б навіть сказала. Тому, друзі мої, вам, звісно, вирішувати, але ось таке сьогодні послання хотіли передати руни. Якщо ви чомусь навчаєтесь, вчіться, беріть ці знання, вони вам допоможуть. Якщо ви відчуваєте в собі силу, енергію, маєте зв'язки з родом, не цурайтеся цього, не бійтеся. Якщо у вас є якісь плани і задуми, потрошку втілюйте їх, рухайтесь в цьому напрямку. Так, це страшно, особливо в нашому зараз світі, коли війна, коли страшно, коли нема ніякої впевненості. Але руни радять йти до зростання, йти і не зупинятися, наповнюватися. Не вірити тому, що вас не підтримують. Декому треба дійсно приділити увагу саме собі, своєму розвитку і своїм вчинкам, не розраховувати, що хтось зробить. Бо частіше за все ми повинні самі, перш за все самі, з усією відповідальністю. І тоді буде те, що називається, знаєте, як цілісність. Ви отримаєте по ітогу свою цілісність, якщо не відмовитесь, не відцураєтесь від важливого для себе, від того, що для вас має дійсно цінність. Ну, на цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Всім бажаю миру, добра і знайти себе.